В штаб-квартирі НАТО в Брюсселі почав свою роботу Рамштайн. Це 27-ме зібрання Рамштайну формату щодо координації дій по допомозі Україні. Дуже багато хто пророчив загибель Рамштайну, але стає зрозуміло, що це унікальна конструкція, яка сьогодні дозволяє діяти в питаннях безпеки планети Земля в усіх складових, на всіх ділянках. Ми чули про те, що Піт Гегсет, глава Пентагону, не збирався брати участь. Але ой, щось трапилося, і Піт Гегсет, не встигнувши долетіти, вирішив в онлайн режимі спілкуватися з партнерами по Рамштайну. Що ж його спонукало до зміни позиції? А ось що. Операція, яка була проведена Сполученими Штатами Америки по нейтралізації терористичних організацій хуситів єменських, показала, що Сполучені Штати Америки можуть багато, але не все. І без європейців, європейської участі, країн НАТО і таких країн, як Італія, особливо Франція, Німеччина, Великобританія, Сполучені Штати не в змозі досягати максимального результату в цьому плані. То якось же треба зберігати взаємовідносини з партнерами. Тому і є необхідність спілкуватися в форматі Рамштайн. Бо Рамштайн об'єднує в собі і НАТО, і країни Індотихоокеанського регіону, які мріють про забезпечення безпеки, і партнерів Сполучених Штатів Америки на двосторонній основі. Все це є дуже і дуже важливо. Тим більше у цій ситуації є необхідність співпрацювати з Україною, бо, як виявилася ситуація, роль України в безпеці африканського континенту і азійського, вона таки є. Що це означає для нинішньої ситуації? А це означає, що Вашингтон починає розуміти те, що навіть на порядку денному не було. По-перше. По-друге, Вашингтон усвідомлює небезпеку від Росії, яка причетна в тому числі до утримування, планування, забезпечення таких терористичних організацій, як єменські хусити, Хамас, Хезбола і інших терористичних організацій на Близькому Сході і на азійському континенті. Тому це змушує Вашингтон шевелитися. Ну що ж, потихеньку, потихеньку до клепки вашингтонських знавців доходить здоровий глузд. От тільки чи стане його на те, щоби відновити в систему взаємовідносин не тільки в форматі Рамштайн, а й вибудувати насправді дієву коаліцію свободи і демократії для протистояння осі зла.